Show must go on, 12 листопада. Влада, Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Свириденко намагаються загасити вогнище, яке все більше розгорається. Скандал навколо Енергоатому набирає обертів і вже затягнуто Міністерство оборони та і весь Кабінет міністрів. Щоб якось відволікти людей і в першу чергу показати якісь дії для західних партнерів, тому що в США вже пішла інформаційна кампанія. В той час, коли в ЄС, допоки очільники ЄС намагаються прийти до тями і зрозуміти, що ж їм треба робити, то в США вже пішов повний шквал. Я так розумію, дали відмашку, і скандал набирає все більших обертів. Для того, щоб його вгамувати, Зеленський вийшов з ініціативою відсторонити від виконання обов'язків міністрів Грищук і Галущенка. А Свириденко вийшла з ініціативою і звернулася до РНБО щодо введення санкцій на Міндіча і Цукермана. Ну, знаєте, це як припудрити купку з лайном. Насправді воно мало що вирішує. Тут під питанням взагалі вся життєдіяльність владної вертикалі, в першу чергу Кабінету міністрів, який погряз в корупції. До речі, що стосується Юлії Свириденко, там теж є її прізвище і ім'я, начебто є на плівках. Хто знайшов детально, то буду вдячний за посилання. Введення ж санкцій проти Міндіча і Цукермана – це дуже цікава ініціатива Зеленського, тому що, відповідно до санкцій, які раніше Зеленський і його банда команда вводила щодо громадян України, в тому числі, то це обмеження в усьому, не тільки банківських рахунків, а це й обмеження і арешт усіх активів. А увага! Одним з найцінніших активів Міндіча і, відповідно, Володимира Зеленського, вони ж партнери, це 95-й квартал. А відтак виникає питання, а як буде з 95-м кварталом? На нього ж теж накладуть санкції. Бідні, бідолашні українці не зможуть насолоджуватися цим шоу. Чи шоу буде 95-й квартал робити вже під патронатом АРМи чи якоїсь іншої установи державної, куди будуть передані ці активи? Як буде? Буде цей арешт активів? Як він буде стосуватися Володимира Зеленського? Адже він партнер Міндіча. Партнер? Тобто санкції можуть зачепити самого Зеленського. Дуже цікаво розвиваються події, і те, що Зеленський попав, це м'яко кажучи, друзі. Чекаємо чергових зашкварів. Однозначно зрозуміло, що в Зеленського підгорає вже не по-дитячому. І від того, як буде розгортатися в першу чергу інформаційна кампанія на Заході, ну, буде залежати і наша позиція в майбутньому. Тому що треба відверто сказати, що влада не зважає на Внутрішні різні процеси незадоволення. <laughs> Вона до цього байдуже. А от щодо західних партнерів, які на сьогоднішній день фактично є донорами і утримують, в першу чергу, зелену банду команду, тому що спонсорують діяльність держави, надаючи кошти, і в тому числі на корупційні оборудки, так і підтримують нашу армію. Страшна ситуація і цікава водночас. Чекаємо розвитку подій, друзі, і дивимося, спостерігаємо за тим, як буде викручуватись, в першу чергу, Володимир Зеленський, який казав, що якщо в нього знайдуть Свинарчука, пам'ятаєте, він закидав це Порошенку, то він піде у відставку. Ну що ж, дивимося, спостерігаємо.